Привіт, привіт! Друзі, сьогодні розповім вам про те, хто найбільше витратив на підтримку українських біженців. І чи справді це означає, що українці живуть як королі у Європі? Після двадцять четвертого лютого майже сім мільйонів українців змушені були покинути свої домівки. І, звісно, багатьом із них допомагали європейські країни. Давайте розберемось, хто саме та скільки витратив і чи є привід для обурення. Почнемо з країн, які витратили менше трьох мільярдів євро. Отже, Туреччина, Болгарія, Австрія, Норвегія, Угорщина, Ірландія, Словаччина, Нідерланди та Бельгія витратили на українських біженців від двох до трьох мільярдів євро кожна. Так, це великі суми, але це ще не найбільші витрати серед усіх країн Європи. Трохи більше витратили Велика Британія, Швейцарія, Італія та Румунія. По три мільярди євро і навіть трохи більше. Серед них особливо виділяється Франція. Там зараз живуть близько шістдесяти шести тисяч українців. І на їхню підтримку країна виділила три і дев'ять мільярдів євро. Іспанія та Чехія взагалі перевершили ці витрати і виділили на українців по сім мільярдів євро кожна. Так, вражаючі цифри. У Чехії зараз живе близько триста сімдесят тисяч українців, а в Іспанії близько двохсот тисяч. А тепер найцікавіше – найбільші витрати на підтримку українців у Німеччині та Польщі. Ці країни взяли на себе найбільше навантаження, адже там живе найбільше українців. У Польщі зараз дев'ятсот п'ятдесят сім тисяч українців, а в Німеччині один і два мільйона. Це справді величезна кількість людей. Польща виділила двадцять шість і п'ять мільярдів євро, а Німеччина тридцять і шість мільярдів євро. Тобто Польща і Німеччина реально стали найбільшими спонсорами підтримки українських біженців. І тут важливо зазначити, що далеко не всі українці отримують допомогу від держави, як здається на перший погляд. Усі ми знаємо, що є певна категорія українців, які навіть у біженстві намагаються жити на тому ж рівні, як і до війни. Вони приїжджають на хороших автомобілях, зупиняються в готелях, відкривають бізнеси. І тут, звісно, виникають суперечливі думки. Українці живуть у п'ятизіркових готелях і їздять на дорогих авто. Ось таку заяву нещодавно зробив міністр оборони Польщі Владислав Косиняк-Камиш. Він прямо сказав, що польське суспільство обурене, коли бачить українців, які приїжджають на дорогих авто і проводять вихідні в п'ятизіркових готелях. Його позиція зрозуміла. Польща витрачає багато на підтримку, на медицину, соціальну допомогу, а коли місцеві бачать українців на дорогих авто, це, звісно, викликає питання. Але ж треба розуміти, що більшість українців бігли не від бідності, а від війни. Багато з них втратили буквально все.
І тепер намагаються повернути свій рівень життя, як було до війни. Вони створюють нові бізнеси, надають робочі місця, сплачують податки. Фактично, українці дають більше, ніж отримують. Якщо подивитися на податкові внески, то виходить, що українці не тільки отримують допомогу, а й самі вносять вагомий вклад у бюджет. Ось приклад. У двадцять другому році українці заплатили в бюджет Польщі десять мільярдів злотих податків, а в двадцять третьому ця сума склала близько семи мільярдів злотих. Це дуже солідний внесок, який допомагає підтримувати економіку країни. Тобто фактично українці дають більше, ніж отримують. І це варто враховувати, коли ми чуємо про витрати на них. Ось ще деякі цифри, які пояснюють витрати Польщі на українців. Станом на початок двадцять третього року Польща витратила близько чотири і дев'ять мільярдів злотих на допомогу українським дітям та родинам. Тому можна сказати, що витрати йдуть не тільки на базові потреби, а й на соціальну підтримку українських сімей, дітей, забезпечення їхнього нормального життя в нових умовах. Коли ми бачимо величезні суми витрат, варто розуміти, що це не просто допомога для українців, а ці кошти також вкладаються у підтримку місцевої економіки. Українці не тільки отримують підтримку, а й повертають її, сплачуючи податки і навіть відкриваючи нові бізнеси, які створюють робочі місця для місцевих жителів. Так що наступного разу, коли ви почуєте про великі витрати на українців, варто пам'ятати, що більшість з них працює, розвиває бізнес, платить податки. Вони не бігли від бідності, а втекли від війни і зараз намагаються повернути собі звичний рівень життя. А ви пишіть свою думку в коментарях, підписуйтесь та ставте лайк. І не пропустіть нові цікаві відео.